Хочу познайомити вас з ортопедичною подушкою від компанії Highfoam SWEETEN M. Ця подушка має класичну сферичну форму, виготовлена з пенополіуретану з ефектом пам'яті. Саме за рахунок властивостей пенополіуретану ця подушка відтворює контури голови і шиї і забезпечує дуже якісний ортопедичний ефект підтримки шийного відділу хребта і забезпечує якісне розслаблення м'язів і покращення мікроциркуляції кровообігу. Подушка має знімний чохол на блискавці. Чохол виготовлений з стрейчової тканини полікатон за технологією Q-Dry Soft. Ця технологія дозволяє регулювати температуру тіла на поверхні шкіри упродовж сну або відпочинку і забезпечує додатковий вентиляційний ефект. Ця подушка має висоту десять сантиметрів, але може виготовлятись також і висотою в дванадцять сантиметрів. Зазвичай ми її рекомендуємо тим, хто спить на боці і потребує не тільки комфортний сон, а й якісну підтримку шийного відділу хребта. Ми рекомендуємо цю подушку до покупки.